Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка шість, сорок п'ять, п'ятдесят шість. І відразу ж спонукав своїх учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він відпустить народ. Відпустивши ж їх, пішов на гору помолитись. Як настав вечір, човен був посеред моря, а він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони, веслувавши, втомилися, вітер бо їм був противний, то близько четвертої сторожі ночі подався до них, простуючи морем. Хотів обминути їх. Вони ж, побачивши, як він ступає морем, гадали, що то примара, та й закричали. Усі бо уздріли його й занепокоїлись. Він же вмить заговорив до них, мовивши: «Будьте ж мужні, це я, не бійтесь». І війшов до них у човен й ущух вітер. І вони в собі вельми здумілись понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами. Серце їхнє було нечуйне. І, перепливши, прибули вони в землю Генезарецьку й причалили. А коли вийшли з човна, люди зараз же його впізнали і розбіглись по всій країні та почали приносити хворих на ліжках, де тільки чули, що він перебуває. І коли він тільки приходив у села, чи міста, чи в слободи, клали на майданах хворих і просили його про змогу бодай доторкнутись краю його одежі, і хто тільки торкався його, ставав здоровий. Амінь. Євангеліє від Марка шість, сорок п'ять, п'ятдесят шість. Ісус іде водою. Оздоровлення в Генезареті доторканням до одежі. Ісус, бачивши, що день закінчується, люди ситі й щасливі, то відправляє учнів до Витсаїди озера. Близько двох років перед Ісусом ця околиця була піднесена від села до статусу міста. Учні поплили. Ісус відправив народ і за звичним своїм правилом іде до Отця молитися. Ісус показує, що молитва до Отця – це надзвичайно важлива річ. Найперше, це потрібно не Отцю, але мені. Бо Отець і так Богом і все має, але Він чекає, коли я прийду і щиро з ним поговорю про ті речі і справи, які я роблю, або які приносять радість чи смуток. Отець чекає не на молитву віршиком, що теж добре, але на щиру, відверту молитву своїми словами, а точніше словами, які Дух Святий буде говорити.
Я повинен навчитися віддавати Отцю свої турботи і визнавати перед Ним свої недоліки, які ще є в мені, гріхи, які ще вчиняю, але не хочу вчиняти. Бо така щира розмова приносить результат більший від звичайної молитви. А я хочу бачити плоди свого життя, плоди ходіння за Ісусом в Дусі Святому до Отця Небесного. Ісус завжди перед великими чудами і після них ходив і молився, проводив цілі ночі на молитві. Ісус іде по воді. Чи це можливо? Так. Але якщо вірити, бо якщо віриш, то можливо все. Бо Бог ніколи не обмежує мене в ділах, але навпаки хоче, щоб я робив чуда. Робити чуда – це нормальний спосіб життя християнина. Обмеження тільки я сам накладаю своїм недовір'ям, своїм сумнівом і своєю надією не на Бога, але на себе. Людям, що приходять до Ісуса, вистачає торкнутися одягу до Ісуса, щоб зцілитися, бо в них така сильна віра. А я маю іноді хрестики, але чомусь це не діє. Чому? Бо маловірство ще в мені. Я приймаю рішення щиро розмовляти з Отцем, розвивати віру в Тройцю Пресвяту і виконувати те, що Ісус заповідав. Духу Святий, будь мені в допомозі в моїх рішеннях. Підкріплюй і веди мене в житті з Ісусом до Отця. На славу Бога Отця в Тройці. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, ним веденого у всіх справах. Амінь.